Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна. Працюємо для вас у прямому ефірі. І тільки що в прямому ефірі мали можливість прослухати прем'єру пісні «Варта правди» нашої сьогоднішньої гості. Пісня присвячена прикордонникам. Якраз про неї сьогодні будемо говорити із її авторкою, співачкою, учасницею бойових дій, пані майор Валерією Охтирчанко. Вітаємо вас, пані Валерія.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Валерія, розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створення пісні «Варта правди»?
Завжди на створення чогось прекрасного надихають люди, супергерої, в моєму випадку, принаймні так. І точно так відбулося з цією піснею. Це дуже цікава історія. Одного разу під час повітряної тривоги я перебувала в укритті разом з прикордонниками. І повітряна тривога досить довго тривала, і зі мною познайомилися прикордонники, там просили номер телефону. <laughs> Дуже довго була повітряна тривога. Я номер телефону не дала, дала тільки свої соціальні мережі. І в мене з'явилися нові шанувальники моєї творчості, скажімо так. І вже згодом просили мене, підбурювали, підштовхували написати або вірша, або пісню про прикордонників. А я так не можу, бо я людина творча, мені треба натхнення, треба якийсь внутрішній імпульс, тому що під замовлення я ніколи не писала ніяких пісень. Це мої внутрішні переживання, якісь події передують написанню пісні чи вірша. Я кажу, ні, ну треба надихатись, бо я так не можу. І ця історія тривала достатньо довго. Потім мені говорять, слухай, ну вже, можливо, ми тебе заохочимо, є ж премія в цьому році Державної прикордонної служби у галузі мистецтва. Я кажу, ну то є, то я ж не можу сісти і написати. Все рівно. А потім я довго почала про це думати, але нічого не могла з себе вичавити. Ну це як якийсь вичавлений лимон, і неможливо придумати, коли в тебе немає натхнення. Кажу, давайте зустрінемося ще раз, вже розкажете мені якісь цікаві історії про бойовий досвід, про щось там життєве, щоб в моїй душі з'явилися якісь переживання, я повинна це пережити, прям вникнути зсередини в цю історію. І мені порадили подивитися кінофільм «Мирний 21». Я була вражена, подивилася його на одному прямо от подиху. І рекомендація була ввечері, в ту ж ніч я подивилася, а вже до ранку в мене з'явився перший і другий куплет.
І сказали: вау, це прямо супер!
Це був ваш імпульс.
Так, ще ж були рецензенти, тому що я не мала написати те, що не тільки сподобається мені, а моїй в подальшому цільовій аудиторії, що буде близько слухачам, в даному випадку це присвята прикордонникам, тобто я дуже відносилася з величезною відповідальністю, щоб кожне слово, цінності, які закладені в пісні, вони відгукувалися в серці слухача. Але ще не було приспіву. А приспів – це ж основне для пісні. Приспіву немає. Ну, тому що я сама поетеса, і 4 строчки написати в певному ритмі віршованому легше. А пісня – це вже ж треба переходи, там кульмінацію, епілог, пролог і вся ця історія. І так, є в нас ще серіал чудовий «Прикордонники». Вже тобто обов'язково має спрацювати.
Є.
Ну, спрацювала, тому що я за 2 дні передивилася всі ці серії, дивилася разом зі своїм сином маленьким, 7 років йому було. Дуже сподобалося. І так як я сама курсантка, я пережила таку ностальгію, дежавю, тому що певні моменти і комічні, і там, про кохання, і ці юність. Я наче поринула в свої спогади, кращі роки життя, юнацькі, курсантські, і з'явився вже приспів. Тому на даний момент ця пісня моя улюблена, тому що так довго, чесно я вам скажу, я жодну пісню не писала.
А скільки це довго?
Ну скільки? Ну тиждень, мабуть.
А, це довго.
Я не могла придумати, ви розумієте? Я вже казала: Господи, ну дайте мені ці слова. Тому що мало бути натхнення. Ну, я не можу там знайти рими якісь. Ходив, спав, там, дивитися <laughs> словник рим, це має прийти в тебе із глибин серця. Тому, коли вже я написала цю пісню, я думаю, слава Богу, <laughs> нарешті є текст.
Хто перший її почув?
А мама перша почула,
Угу.
і я вже хотіла, щоб вона так заряджала, щоб вона була прям рок, ух. Я люблю такий стиль. І завжди, коли я приходжу на студію звукозапису, Юрій, <laughs> який записує і слухає <laughs> цей чудовий спів, він завжди мені говорить: я розумію, що ви хочете знищити Росію, вбити москалів. Ну, але давайте не будемо передавати цього в пісні. Давайте придумаємо про море, згадайте, про котика якогось. Я говорю, ну як я можу співати про війну і думати про котика? Він, ну треба трошечки спокійніше. Так було і з цією піснею. Я ж вдома репетирувала, чули ж всі сусіди, <laughs> син, знову ж таки, мама. І одного разу мама вже не витримала, зайшла в кімнату мою і каже: ну слухай, ну ти так співаєш, наче ти в якусь атаку йдеш. Ну пісня ж то, ну все рівно про любов до прикордонників. Треба якось ніжніше, спокійніше. А був дедлайн цієї пісні. Тобто, наприклад, мені треба там до 20-го числа її записати, і я хворію. Я втрачаю там майже повністю голос, кашель, і не можу її записати. І вже він трошечки почав відновлюватися, але записувати потрібно. І я приходжу на студію і співаю десь на відсотків 20 від гучності свого потенціалу, цих там 3 октав. І Юрій каже: о, добре, а що з вами сталося? Ви так гарно сьогодні співаєте, гарна пісня в нас вийде. Тому, коли вже її переслуховувала, я думала, що, напевно, Господь мені навіть послав ту хворобу, <laughs> щоб я її записала спокійно, лірично, душевно, без оцих всіх.
А ці дедлайни, про які ви говорите, хто вам їх ставить? Ви сама собі на мету?
Я собі ставила, тому що я дуже хотіла подати цю пісню на премію. А там <clears throat> була дата подання, тобто коли вона має бути готова. І це ж треба ще, щоб в тебе була рецензія на пісню, щоб якась творча асоціація тебе висунула на здобуття цієї премії, тому велика кількість людей мала її переслухати і сказати, що ти молодець. А коли в тебе голосу немає, <laughs> ти розумієш, що ти не зовсім молодець. Тому це було таке випробування, як квест цілий з написанням цієї пісні, і це просто щось унікальне в моєму житті.
Ну, ви встигли.
Я встигла, я дуже рада результатам, мені дуже подобається. І мені здається, от для співака найбільша вершина його творчого досягнення, коли він слухає сам, йому подобається, навіть згодом, там, через рік, через два. І іноді я можу в плейлисті свою пісню також послухати зранку, вона мене заряджає. Тому я думаю, що, мабуть, і іншим подобається.
«Варта правди». А що безпосередньо ви вкладали у назву, у ці рядки цієї пісні?
Так, треба ж було ще придумати лаконічний, стислий і дуже змістовний, так би мовити, заголовок, назву. Ну, варта, прикордонники – це наші вартові. Якщо уявити, що наша країна – це велика фортеця, і просто звідусіль нас оточують вороги, де не глянь, <laughs> з часів прадавніх Київської Русі, А навіть ті, які вже нам друзі, то не завжди були друзями, і треба бути дуже пильними насправді, бо сьогодні друзі, а завтра вже віддай Закарпаття. <laughs> Тому наша варта, як ангели, які дивляться із неба, і на повітря, і на воду, і на ліси. Тому це вартові нашого спокою. А правда? Тому що ми за правду і оберігаємо наші правдиві, історичні, законні кордони.
Ці прикордонники, які були з вами під час повітряної тривоги, вони чули трек, від них саме був відгук, бо саме ж вони вас наштовхнули на цю пісню.
Так, вони не те, що чули трек, я ще ж відправляла куплети і приспіви, щоб все було так.
На узгодження, так би мовити.
Бо я ж проходжу службу в іншому підрозділі, а мені треба було, щоб от кожне слово було суперчітке. Не тільки по римам, а по сенсам і змісту, закладеному в текст. Тому так, до того, як пісня з'явилася вже на музичних майданчиках, я відправила MP3 і попросила ніде не розповсюджувати, <laughs> тільки послухати і сказати як. Ну, сказали, що сльози на очах навернулися, що дуже сподобалося.
Мені здається, це дуже важлива оцінка саме тих людей, особливо, які навернули на цю ідею, навернули на цей шлях створення цієї пісні. А ви є, до речі, як автором тексту, так і музики безпосередньо.
Так,
Як відбувався творчий процес? Безпосередньо мені цікаво от в плані поєднання цього треба ж, як я розумію, одразу ви плюс-мінус розуміли, що це буде рокове.
звісно.
Як вдавалося поєднувати оці два пункти, те, що є пісня, яка героїчна, але от треба обрати ідеально підходящий під неї музичний супровід?
Так, в мене завжди є референс, і референс в мене Deep Purple, Scorpions, ну не зовсім <laughs> прості композиції, <laughs> скажімо так. І для мене принципово, щоб в пісні було гітарне соло. Хоча зараз, я думаю, ви як працівники радіо знаєте, що гітарне соло не дуже часто можна вже зустріти в музичних композиціях. І це зрозуміло чому. Тому що є певні шаблони радіо, що пісня має бути в ідеалі не довше, ніж 3 хвилини, а взагалі-то вже й до 2. І тоді більша вірогідність включення пісні в ротацію, оскільки кожна секунда – це на вагу золота, звісно. І також з цим гітарним соло виникають труднощі під час концертів, бо не завжди відомо, чи буде гітарист, чи не буде. Звісно, набагато легше поставити електронну музику, і це завжди зайде слухачам, це просто для сприйняття. І ось я прийшла на студію, був референс, гітарне соло.
До речі, воно трошки спрощене, бо те, яке я хотіла, <laughs> не зміг гітарист зіграти, але це теж дуже гарне. І мені кажуть, ну, це 60-ті, 70-ті роки, немає вже гітарних соло. Я кажу, для мене пісня без гітарного соло – це не пісня, навіщо її взагалі тоді слухати? Ми робимо, можливо сказати, олдскульний трек, але поціновувачі, справжні поціновувачі музики, вони зрозуміють, для чого там гітарне соло. Тому що ти вже там можеш щось згадати, ностальгія виникає, помріяти навіть. От я, коли слухаю гітарне соло, в мене в цій пісні космос перед очима, наче зірки летять. І я сподіваюся, що Всесвіт таким чином приближає нашу перемогу і дарує благодать Україні.
Хочеться повернутися до премії «Смарагдова ліра». Які у вас виникали емоції? Що для вас ця номінація?
Я ще сподіваюся, що все-таки війду в список лауреатів. <laughs> Дуже вірю в це. Ну, я дуже хочу її виграти. Я зробила, напевно, свій максимум в професійному сенсі, музичному для цієї пісні, тексту музики. Це буде просто найбільша вершина, мабуть, моїх творчих здобутків, коли сам слухач визнає майстерність твоєї пісні. І взагалі, я би хотіла додати про цю премію. Я була неймовірно вдячна і рада, що така премія існує, тому що їх дуже мало. І вже висловлю слова подяки тим, хто започаткував цю премію. Від себе особисто хочу сказати, що положення про цю премію складено досить професійно і, так би чесно мовити. Бо існує інші премії, не буду говорити які, але там от є теж музична премія і немає чіткого розподілу. Тобто музична композиція. І на цій премії в минулому році виграв симфонічний оркестр. Симфонією там партитури були, 150 музичних інструментів. І, звісно, це нечесно порівнювати симфонію і пісню. Хоча це музика, але це неможливо ототожнювати. А якщо я прочитала це положення, затверджене там <laughs> всіма ланками, з підписами визначних людей, і там все було зрозуміло, прозоро і справедливо. От це дуже важливо, що справедливо. І була чітка номінація «Музична премія – пісня». Нагороджується автор, композитор і виконавець. Тобто ніхто не обділений, це великий стимул І, звісно, коли ти читаєш, тобі все зрозуміло і знаєш, що ніяка симфонія тебе не переможе, то вже хочеться щось хоча б спробувати. Це надихає, і я би хотіла, щоб таких премій було більше, не тільки від прикордонників, а щоб інші представники сил безпеки і оборони брали приклад і спонукали і молодих виконавців, і вже досвідчених музикантів таким чином поповнювати українську пісенну скарбничку.
Разом з цією піснею у вас є доробок пісень, які присвячені нашим захисникам, і цікаво, наскільки ви бачите, як взагалі мистецтво таке здатне впливати на бойовий дух військових наших і взагалі на суспільство в плані підняття оцього героїзму наших захисників і підвищення їхнього неймовірного подвигу.
Так, є інші пісні. Я їх викладаю в Тіктоці. Це, мабуть, найкращий майданчик для просування творчості, особливо, коли ти займаєшся самопросуванням. І коли захисники пишуть коментарі, а чи можете ви до нас приїхати? А приїдьте до нас з крутим концертом? То я відповідаю, я би залюбки. Ну, але це ж не просто так, я захотіла і десь поїхала. Не треба ображатися, що я десь була в якійсь військовій частині, а ні. Я співпрацюю з волонтерами, і волонтери дуже часто привозять необхідний список речей там, і бойову допомогу, і узгоджують це з командирами військових частин. І іноді це доречно, організація концерту і скупчення особового складу в одному місці, а іноді ні. Це дуже складний логістичний процес, і я сама не можу захотіти і десь поїхати. Як мінімум, тому що я не знаю дислокації цього особового складу. А по-друге, це має бути на найвищих рівнях узгоджено, тому що це величезна відповідальність на сьогодні. Але запрошують, пишуть схвальні коментарі, і дуже часто навіть виникає полеміка там під піснями, тому що я виклала, наприклад, пісню в TikTok, частину цієї пісні, написала «З Днем прикордонника», і вже там, я не знаю, можливо, з Нацгвардії або ще звідкись пишуть, а чому це там з Днем прикордонника, а чим ми гірші? І вже 100 коментарів вони один з одним дискутують, хто більше герой, хто більше на нулі.
А ви собі записуєте, про кого ви напишете наступний трек.
Для початку треба, щоб про Нацгвардію був фільм і серіал.
Так,
100%.
Достатня кількість історій і повітряна тривога десь біля нацгвардійців
100%. Угу.
Там, де треба, так.
якраз.
Ну, шляхи Господні непередбачувані. Якщо знайдуться такі люди, які зможуть точно так надихнути, можливо, іншими методами і засобами, але це непросто. Виходячи з того, як я довго цю пісню, можливо сказати, народжувала <laughs> дійсно з потугами, але воно було того варте. Тому Я би хотіла, звісно, писати більше пісень і вгероїчнювати в віршованій формі подвиги всіх захисників, тому що неможливо сказати, що хтось більше молодець, хтось менше, хтось більше герой, хтось в тилу, хтось на передовій. Є різні задачі, різні цілі, і всі вони, безумовно, надзвичайно важливі. Тому не можна когось ставити на п'єдестал як чемпіона, а інших залишати на лавці запасних. Це нечесно. Я нікого не виділяю. Просто є історія цієї пісні, це період мого життя, <laughs> мабуть, в півроку. І так мало трапитися, напевно.
А над чим зараз працюєте?
Працюю. Ну, перший раз скажу, що записала трек на вірш Лесі Українки. Пісня називається «Хто вам сказав, що я слабка?». Ось, дуже гарно вийшло, але будемо працювати над створенням кліпу. І дуже тяжко, бо це має бути проєкт з Збройними силами України, а музиканти постійно на виїздах. І буду вже підлаштовуватися, можливо, в найближчому часі, ну, найближчий час це також 3, 4, 5, 6 місяців, але пісня вже готова. І, до речі, я народилася в день народження Лесі Українки. Тому це також знакова для мене пісня. І один раз ми виступали в одній частині, мене нагороджували після виступу і подарували грамоту, і там була цитата Лесі Українки «Контрам спем сперо». А я така, я ж вчора пісню записала, це знак, напевно, якесь благословіння.
Знак, знак. А ви вже маєте собі в голові, як має виглядати цей кліп?
Тому сценарій маю, але він дуже складний в реалізації.
Маєте. Ну, хлопці вам допоможуть. <laughs>
Тому так, але я туди проходжу, і вже я маю знати сценарій і командувати. <laughs> Тому
В будь-якому випадку, мені здається, що це має вдатися, бо по-іншому, я не знаю, це якось, коли ти вже чітко маєш план, то мені здається, головне – це підтримка тих, хто з вами буде працювати безпосередньо, і ваш погляд на це, і воно має вдатися. Наостанок хотіли б запитати, через цю творчість, що б ви хотіли сказати нашим захисникам та захисницям, оця от нитка, оця от головна думка і стержень?
я висловлюю слова захоплення кожним, вдячності, тому що дійсно за 3 роки нашої війни, страшної війни, вже трошки насправді просідає бойовий дух, всі виснажені, втомлені.
Але я хочу сказати, що підтримка є і цивільного населення, і митців, і є люди, які надихають на створення таких пісень, і люди, які хочуть створювати такі пісні. Створюють це не тільки я. І це свідчить про те, що ми робимо разом одну справу спільними зусиллями, і ці зусилля ніколи не будуть марними. Тому що в нас є чітке усвідомлення, для чого ми боронимо країну, задля кого, і що зараз ми насправді вибудовуємо наше майбутнє і надію на все ж таки процвітання України. Тому я особисто дякую всім прикордонникам, вітаю ще раз з Днем прикордонної служби, з Днем прикордонника всіх, хто де зараз, в якій частині України, всі ми є однією сім'єю, можна сказати, і через терни до зірок.
Пані Валерія, дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за пісню, присвячену нашим прикордонникам.
Дякуємо.
Друзі, нагадаю, сьогодні у ранковому шоу «Ранок на кордоні» спілкувалися із співачкою, авторкою пісень, учасницею бойових дій, майором Валерією Охтирчанкою. Дякуємо вам величезно за цю розмову.
Дуже дякую.
Дякуємо. Гарного дня всім, почуємось.